Вітаю вас, друзі, українці, з новим днем. І да благословить вас Бог, і да збереже вас ЗСУ. Сьогодні хотів би поділитись з вами невеличкими новинами, скоріш за все, відеорядом з Залісся, з країни передової демократії, всього того, що вони несуть світу, насаджують, хочуть, щоб це все було у нас, за кордоном.
Мы за активистов вообще.
Вы за активистов?
За активистов, конечно.
Я просто хотела спросить, как вы думаете, если здесь вот просто сказать два слова,
Просто сказати два слова.
меня за это сейчас арестуют или нет?
Мене арештують?
Вас уже задерживают.
Опа! Ідеальний варіант. Мрія. Прямо як в грі Half-Life. Всі ходять в цих пилососах і з дубинками гумовими.
С ума сойти. С ума сойти. Вы это видели, нет?
Вы снимаете только оппозиционеров, да?
Нет, ну ты видел? Видел?
Всех снимаю, всех снимаю.
Всех снимаете? Ну, а вот у кого есть другое мнение, вы тоже их снимаете?
О, це сторонниця СВО.
Конечно, всех снимаю.
СВО.
Ну, а тех, кто, например, не выходит на митинги и кто считает, что военная операция, которую развернула наша страна, вы таких снимаете?
Я не митингуюча. Я за Путина.
Да, мы все мнения показываем.
Ну вот я тоже хочу высказать это мнение.
Скажете.
Меня устраивает то, что
Это шок-контент. Человек пришел сказать, что ее устраивает.
Шок-контент. Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка.
Видимо, Владимир Владимирович Путин в том числе.
Видимо. Невидимо.
Все остальное.
Оце дуже цікава новина. В Держдумі запропонували обмежити росіянам доступ до іноземної музики. Не можу не погодитись. Людям з таким фейсом, інтерфейсом доступ до іноземної музики має бути заборонений назавжди. Тільки калінка-малінка. До речі, той, хто запропонував цю прекрасну ідею, цей закон, є Андрій Луговий. Це вбивця колишнього офіцера ФСБ Олександра Літвіненка у Лондоні в 2006 році. Оцей кілер зараз намагається <laughs> насаджувати Доліну, Баскова і прочу чепуху. Ну так от. Нам ваш оцей Deep Purple <laughs> і не потрібен, не нужен.
Но вместо культурного отдыха получилось черт знает что.
Ой. Тепер залишається вам слухати тільки рюмка водки на столі.
Противно вспомнить.
От так от. І точка.
Як колись було ще в радянські часи така фраза, бо це була агітація. Сьогодні ти граєш джаз, а завтра родину продаш. Так що слухайте свого Газманова. Пушилін. Пушилін приїхав в розбомблену Авдіївку. Це просто сюр. А ми дивуємось, ми думаємо, що ну є ж аргументація. Це працює на всіх рівнях, до речі. Що в нашій країні, що в іншій країні. Є аргументація. І ми іноді такі, начебто розумні люди, думаємо, ну вони ж повинні знати правду. От я їм зараз донесу. От тільки треба правильні слова підібрати. Не працює. Не працює. Щось робиться просто на камеру. Щось в чомусь є сенс, коли залякують інших людей, і люди вимушені грати роль, можливо, деякі з цих людей. Я не знаю. <laughs> Але є такі, дійсно, ті, хто підтримують це все, окупацію, вбивство, смерть і на наших територіях, теренах України, і за кордоном, на болотах, в Москві. Так що ми з цим нічого не зможемо зробити. Нічого. Людина здатна обирати, коли на неї не тиснуть. Тобто в свободі, в спокої, коли ще не задіяні емоції. Але якщо людина є прихильником якоїсь іншої людини, навіть вклоняється їй десь там, на підсвідомості, нічого не можна зробити. Це тільки... Дивіться, будь ласка, як святкують ялинку в путінській Росії. В путінській, в совєтській, в московській, в радянській Росії. От зараз в Росії, так званій. Перевірили, що це не фейк. Ні, це дійсно не фейк. В голові не вкладається, ким треба бути, щоб асоціювати новорічне свято з кривавим тираном, який загубив у ГУЛАГу сотні тисяч людей. Згубив. Вбив. Просто щось настільки далеко для розуму людини, для серця людини. Ну і типові радянські обличчя. Вибачте, навіть дівчинка виглядає дуже дивно. Ну так от. Коли дитині в нормальних країнах бажають янгола-охоронця, щоб Бог зберіг, тут бажають кривавого ката, палача. Ну так от. А ось, друзі, що хотів показати вам з приводу тієї людини, яку вчора чи позавчора вже знешкодили у Москві. Оце його прямий обов'язок, чим він займався.
Использовались в авиации, должны были помещаться в специальные контейнеры и на Оказывается, это всего
Хімічна зброя в Сирії, масове ураження на полях боїв в Україні, чим вбивали, намагалися труїти і труїли наших військовослужбовців.
раньше. Советский Союз, США и многие европейские страны активно производили химическое оружие на протяжении всей холодной войны. С 2008 года завод
Отак от.
Так що таке. Справедливе покарання. А тепер о главном. В Читі відкрили дерев'яний вуличний сортир типу Межо.
Который жители ближайших домов ждали почти 2 года.
Жителі найближчих будинків, що розташовані поруч з цим туалетом, з цією вбиральнею, з цим сортиром, чекали майже 2 роки. Але
Но пользоваться им пока нельзя. Туалет заколочен до тех пор, пока результат строительства не примет заказчик.
<laughs> замовник ще не прийняв результат свого замовлення. Може, не хоче приймати, коли побачив, що це за <laughs> сортир.
На Таежной улице.
До цих відео, і не тільки відеосюжетів, можу додати слова колишнього посла так званої Росії в Україні Чорномирдіна. З приводу, що це все один народ. Україна, Росія, Білорусь. То, что это разные народы, вы поймете, когда пересечете границу. По одну сторону покосившиеся черные избы, заросшие огороды, по другую белые хатки, заборчики, вишневые садочки, детки в вышиванках. Валерія Новодворська казала таке: тільки фантастичні скоти і совки можуть бути щасливі. Мыслящий человек быть счастлив в России не может.
Владимир Жириновский назвал уральцев самыми тупыми в России. Политик рассказывал о Борисе Ельцине, объяснил его якобы невысокий интеллектуальный уровень уральским происхождением.
Урал, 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 там огромное количество залежей под землей. Это кладовая страны. Там огромное магнитное поле, там вообще тупое население. Там дебилы живут. Вот от Перми до Екатеринбурга это страшное, это население дебильное. Оно может быть здоровым, но если взять его по интеллекту, он тупой, до упора.
А це більш сучасна оцінка людини, яка довгий час була в російській політиці. Яка, до речі, заздалегідь, можна сказати, розповіла, як буде фашистська федерація, Московія бомбити ракетами зрання, коли всі люди будуть спати, нашу неньку. Дорогі друзі, всім, кому до вподоби моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо є у кого настрій, підтримуйте мій канал. Є для цього реквізити під відео. Буду вам дуже вдячний. Бережи вас всіх Боже, наше ЗСУ і слава Україні!